Доброго мирного дня вам. Не став форсувати минулу подію. Пощастило закрити три битви підряд. Остальні битви навіть і не намагався дозакривати, пробувати. То лише посилювачі на вітер були б. Яка у нас сьогодні там борода в грі буде? Був якийсь анонс, якісь там події. Знайоме, але не певно. Зараз буде видно, що там. Стара локація. Вже відразу нам щось пихають. Поєдинки. Типи лотоса. Це як в тому приколі, коли жінки показують свого лотоса. На шпагат сідають. Чи як там пози різні в йогі. Навіть дають пакет везіння. Якесь щось нове на перший погляд. Чому поєдинки не активні? Власники гри, у вас знову грошей немає.
Код якийсь. Код не знаю. Код вони повинні давати на окремому сайті. Мої вітання нашим монстрам. В рейтинг 10 втрапили десь в минулу подію. У нас вудки знову. Не лотоси якісь. Афроамериканці якісь. Щоб нікого не образити. Абсолютно не зрозуміло, що за. А кланова де? Є кланова. Хто в нас там сьогодні цей раз? Перші знайомі. Шості, сьомі теж знайомі. Турнір. Була серія поєдинків у нас в клановій, а тепер туди впихнули турнір. Було складно, а стало ще складніше. Так зрозумів, потрібно ловити незвичайні. Поєдинки відкриються після Знову нам, як завжди, дають приманки. Саме менше прокачані у нас. Максимально. Власники гри люблять, коли ми підвищуємо приманки. Саме більше від цього отримують задоволення. Такі цікаві нелюди. Ну, як нам багацько дають жетонів. Це вже якась манна небесна, коли дають так багато жетонів. Що там же? Поєдинки добавили. Гроші з'явилися. Гадаю, поєдинки не виправили. Це завдання потрібно якісь виконувати. Ну, спробуємо. Сьогодні підкрутять елітні на максимум. Так, перший лотос пішов. Або прийшов. Прийшов, пішов. Поєдинки. Не пішло. Не пішло. 1000 лотосів. Це потрібно 1000 незвичайних. 2000. 3500. Власники гри, я про вас був кращої думки, а вас взагалі. Що тут нового? Я навіть не знаю, що казати. 1000 незвичайних. А часу взагалі вистачить на це, щоб 1000 незвичайних зловити?
А в нас є ще незвичайні десь. Спеціальні, точніше. Спробувати. На лотоса дають нам за спеціально незвичайно. У нас спеціальних саме більше. І через спеціальне тоді можна ловити. Балалайка, нам так не дають. Власники гри нас навіть так не можна обдурити. Не можна обдурити. Забув незвичайні увімкнути. Навіть не знаю, хто це буде виконувати. Набивати 1000 незвичайних. По суті, тут і нагороди ніякі. За що тут набивати таку кількість незвичайних? Це ж абсурд повний. Повна маячня. Хто у нас там перший? Рідкісно. Елітна. Супер. У мене і тут рідкісної вудки немає. А може це в нас власники гри так сперли вудки на локаціях? У мене друга локація, там де немає вудки. 10. За елітну нам дають 10. Є, але вона дуже мала в мене. Є рідкісна, але вона дуже мала. Таке відчуття, в нас десь вудки хтось. Ну як це? В мене така може бути вудка? Ну це взагалі нереально. Везіння б хоча хороше таке. Як в мене може бути така вудка? Мабуть, спати не буду, буду думати, як таке можливо в мене. Буде цікаво, якщо ви також помітите в себе такі речі, як зникнення вудок. Друга локація. Там, де в мене вудки немає. Такого не може бути.
Що тоді взагалі робити? Чогось вже нападало. І тут завдання в нас стоїть отримати незвичайне. Нам навіть за цю подію медальку не дають. Було питання, для чого нам дають медальки в тих подіях, де їх логічно не давати, а тут якраз медалька була б саме так. Тому що, ну як це зловити 3,5 тисячі незвичайних малаві. І за це нам не дають. Навіть не знаю, що вам сказати. Вчора тільки казав. Такі поєдинків немає. Що взагалі робити в події? Тупо наловити. Поєдинки героїв були в нас в квесті. А зараз, так, є ось поєдинки. А зараз нам зробили поєдинки героїв і в основній події. Яка там перша? Кадуна якась. Поєдинки тільки з міфічною. З одного боку добре, а з іншого якось незрозуміло. Добре, давайте. Хоча б так. Бо мені нема що знімати. Буду знімати хоча б поєдинки.
Подія забере досить багато часу, а знімати по суті нема що. Скільки часу забере тільки незвичайні ловити. По перших хвилинах не буду цього робити. Не знаю, як далі покаже гра, але це зовсім марна трата ловити незвичайні. Просто тупо ловити незвичайні. Абсолютно тупо. Маю на увазі просто їх ловити. Це тупо. Це тупо витягують у нас наживки. Хоча б нагороди там якісь були б. Хоча остання там великий пакет везіння, але гадаю, до нього достануть, як то кажуть, доживуть не всі до цього. Скоріше за все, в когось є кращі нагороди. 300 перлин. Не схоже, це саме топова подія в мене. Скоріше за все, в когось ще є, там, де більше перлин. Буде цікаво почути тих, хто буде, виконає всі завдання і наловить 3,5 тисячі незвичайних. Знову ж таки, можливо, десь щось не доганяю, так як нова подія, нові завдання. Але, як по мені, повний абсурд. Навіть мене може перебити. Ні міфічна вудка зовсім погана.
Зовсім шостого рівня. Отримав я лотоса. Якісь такі непевні в мене вудки. Абсолютно непевні. Сонару немає. Загадкової в нас немає тут. На цій локації. Жені також до сих пір немає. Женя, де ти дівся? Моніка, не знаєш, де Женя? У вас Жені нашого не було? Дякую. Як наче мене суперник почув. Дякую. Вибач, не можу віддати. В мене також серія, ще й останній поєдинок. Якщо зустрінеш Женю, передавай, ми його чекаємо. Де він лазе? Надіюся, з ним все нормально. 13 зірок. Це також в мене одна з найгірших локацій по прокачці. 3,5 тисячі лотосів.
Які в нас там нагороди? Сьогодні щедрі. Власники гри. Це за кожну незвичайну елітну будуть додавати 775 і 7700. 17 950. Ну, досить так багато. Ну, зараз перевірити. Незвичайні маю на увазі перевірити. А їх взагалі немає. Ну, от такі справи, малята. Мало того, поставили неймовірну кількість наловити, ще й вони не ловляться. Так, за кожен вилов додається. За кожен вилов додається. 17 950. Ну, так якось, так якось. Шоста вудка. Шоста вудка. Трохи помилково її підвищувати, м'яко кажучи. Але везіння хороше на вудці. 50% везіння — це досить так. 18. Ліцензія в мене дуже велика. Плюс в дереві прокачана приманка. Повинен закрити завдання. Не закрило завдання. Не закрило завдання.
Яка гарненька, незвичайна така. Це навіть звичайна, не незвичайна. Зараз рекорд вже повинен бути. Гадаю. Так, вже є. Вже є. Хотів сказати, на цьому, мабуть, закінчую, але вже заберу тоді наступну. Заберу тоді наступну. Шостий рівень. Знову вимагають підвищувати. В дереві прокачано. Трішки. Є наступна. Трішки цікава подія своєю новаторською ідеєю, але в той же час незвичайні. Я десь на початку. Абсолютна загадка, як далі просуватися. Можливо, коли код отримаємо, то відкриється завдання. Ставимо ставки, що там в завданнях. Можливо, серії поєдинків там будуть. А можливо, рекорди там будуть. Дельфін. Ну, зараз просто так набивати без викликів, гадаю, недоцільно. Буде виклик під наступну приманку, тоді вже буду форсувати. Щось мої суперники сидять в засаді. Не видно нікого. Гадаю, буде такий початок. Бо далі нецікаві справи йдуть. Побачимо, як там, що до чого буде далі.